Друзі, ви просто подивіться на цю щасливу жінку, яка 1,5 години вела трансляцію, живу трансляцію в ефірі. Цей потужний день Лева. Це було неймовірно, хоча був дуже непростий цей момент запуску трансляції. Повірте, я знаю, що коли йде такий супротив, техніка відмовлялась працювати, жодна техніка не запускалась, звук, відео, трансляція, все злітало. Але я знаю, що коли це відбувається, це значить, що щось дуже неймовірне я маю передати через себе людям. Я це зробила. Скоріше, скоріше, заходьте в telegram-канал, поки це є, ця трансляція, ця енергія, це знання. Ще 2 дня, сьогодні, 9-10 серпня, у моєму telegram-каналі жива практика, живі знання, абсолютно унікальні і потужні для вас відкриті. Заходьте, буду рада вашим коментарям і відгукам. Все для вас.